Восьма ранку десятки рівненських активістів традиційно збираються під стінами обласного управління міліції, чекають на Миколу Щирука. Його нібито з дня на день мають призначити на посаду начальника і представити особовому складу. В обласному управлінні про нового начальника знову ні сном, ні духом.
Ну, а я що, заперечу, що міліція без народу, чи що? А як же ж? Все, я вибачаюсь, на 10 випусків академії я їду туди.
За 2 години під стінами управління з'являються два мікроавтобуси. Кількома хвилинами пізніше з'ясовується, це з Костополя та Березного приїхала група підтримки Миколи Щирука. Рівняни вітають гостей придуманим вчора кавером на відомий інтернет-хіт про Путіна. Далі в кращих традиціях жанру. Майдан вступає в словесну перепалку з антимайданом. Сперечаються з годину, потім спільно виконують державний гімн і миряться. Сходяться активісти на тому, що політики намагаються людей зіштовхнути лобами заради власних інтересів.
Додому подивитися, де він живе.
Давайте, ні, дивіться, давайте, я за те, дівчата, що давайте ми примиримося, сядемо за круглий стол переговорів і обговоримо все за і проти. Ви сюди приїхали. Тобто, як у нас в Березному сказали, що тобто, нас ніхто не бере во внимание. Приїхали сюди, тут аналогічно вийшло. Я вже бачу, що, чесно, я починаю розочаровуватися в цій революції, в цьому всьому.
Ні, ми не
На час підготовки сюжету в ефір під обласним управлінням міліції залишалось кілька активістів і те про всяк випадок. Приміщення ж на Хвильового 2 і далі лишається без повноправного господаря. На завтра активісти обіцяють творчо підійти до пікетів і стоятимуть тут доти, доки міліція Рівненщини не отримає начальника, погодженого з громадою. Дмитро Леонтьюк та Микола Василюк. Новини Рівного.